Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Усім привіт, любі друзі! Мене звати Марина, я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я вам покажу свої подарунки на день народження. Буквально нещодавно в мене був день народження, і мої рідні подарували мені книжки. Я, чесно кажучи, не дуже сподівалася, що мені хтось, в принципі, подарує книжки, особливо мій чоловік. Але я залишилася мега задоволеною. Також тут я покажу цілих три книжки, які мені привезли з України, за що я дуже-дуже вдячна своїм рідним. Тому відео має бути доволі цікавим. У мене тут водичка, тут у мене я допиваю каву, тому у мене буває таке, що я хочу і каву пити, і мені потрібна вода, тому що спекотно, тому буду чередувати. І так, я навіть не знаю, чесно кажучи, з чого почати. Пропоную розпочати спочатку з книг, які мені приїхали з України, тому що їх всього три. З однієї сторони, мені шкода, що так мало, тому що хочеться якось більше класних книг українською. А з другої сторони, я все рівно дуже вдячна, тому що я розумію, що коли люди десь їдуть з України в Україну, то валізи ж завжди дуже забиті, і впихнути туди хоч що-небудь – це вже цілий подвиг. А те, що вона туди змогла впихнути цілих три книжки, ну, то прям подвиг-подвиг. Я їй за це дуже вдячна. І розпочати я хочу з ось цієї книжечки. Боже, ви знаєте, мені не віриться, що я тримаю в руках книги українською мовою. Просто я настільки цього хотіла, я так про це мріяла, вони мені так потрібні були, що я просто... І з однієї сторони, я не дуже хотіла накуповувати собі українських книг в плані української мови, тому що мені потрібно читати англійською. І я вирішила, що якщо я і купуватиму книги українською мовою, то це будуть переважно автори, або яких не можна дістати англійською, або це будуть автори, відповідно, українські письменники, і от буду купувати їх там сучасні, класичні і так далі. В даному випадку в мене є перша книжечка, це книжечка Роджера Желязни, і це його «Ніч у самотньому жовтні». Я, здається, якщо я не помиляюсь, я в якомусь відео книг, підбірки книг на Геловін, я вже говорила про цю книгу. Я її собі дуже хотіла, і тоді я не могла навіть мріяти про те, що вона в мене буде, якщо чесно, але я була дуже щаслива, що все ж таки вона в мене є. Вона дуже тоненька, дуже маленька, але прикол цієї книги в тому, що її класно читати. Ось, бачите? Тобто тут іде з 1 жовтня по 31 жовтня. І так я її і хочу читати, я її хочу читати щодня по одній главі з початку до кінця жовтня. Зроблю з цієї історії читацький щоденник. Тому на Геловін буде тематично і атмосферно. Хоча, якщо чесно, хочу вже зараз читати цю книжку, але мушу все ж таки дочекатися Геловіну, тому що вона була куплена <laughs> саме з метою того, щоб читати її на ось такі там геловінські тематичні моторошні читання. Ой, я просто в передчутті, мені дуже подобається обкладинка. Дуже. До речі, у Роджера Желязни я читала його «Хроніки Амбера». Здається, я прочитала чи то дві, чи то три перших книги. Їх там, здається, 10 в циклі. І його книги англійською я тут взагалі не знаходила і ніде не бачила. Тому, ну, якби в моєму випадку, єдине, що я можу, це замовити їх українською. А, до речі, в Україні в мене є, здається, перших 5 книг циклу «Хроніки Амбера» видавництва «Богдан», здається. І якщо в мене буде можливість їх сюди забрати, я обов'язково це зроблю. Обов'язково. Наступна книжечка – це книга автора, якого я вже читала. Я прочитала в нього одну єдину книгу, але настільки він мені сподобався, і настільки я була захоплена тою історією, і настільки вона для мене була атмосферною, що я вирішила, що хочу продовжувати знайомство з цим автором. І це книга Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Мені було дуже важко обрати, яку саме книгу Кідрука я би хотіла собі в Канаду привезти.
Але вирішила взяти ту, на яку, хоча в нього на всі книги дуже багато класних відгуків, тому, вибрала цю. Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. Уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратися і мовчати. Є лише одна проблема в такому місці. Часом з'являються речі страшніші за те, від чого ховаєшся. Життя сім'ї Грозанів раптово змінюється. Вони переїжджають до нового будинку, і 14-річний Марк змушений піти до нової школи. Хлопець начитаний, розумний, але дуже сором'язливий. Ідеальний об'єкт для цькування. Щодень більше замикаючись у собі, він мріє про світ, де немає знущань і безпричинної жорстокості. Одного дня Марк знайомиться із Сонею, дівчиною з паралельного класу, яка розповідає йому про існування такого світу і про можливість туди потрапити, просто скориставшись ліфтом у їхньому будинку. Хлопчак не розуміє, навіщо Соня вигадує нісенітниці, які легко спростувати, але зрештою вирушає за нею. Він навіть не підозрює, що звичайна мандрівка на 10-й поверх загрожує чимось набагато гіршим за руйнування уявлень про реальний світ. Просто. Просто. До речі, книга Кідрука, про яку я вже говорила, називається «Зазирни у мої сни». І саме її я читала на минулорічні геловінські читання. Вона була дуже атмосферною, вона була дуже моторошною. І тоді я пам'ятаю, що найбільше вона справила на мене враження саме тому, що я читала її вночі. Я просто тоді ще годувала донечку. І, відповідно, я вночі дуже часто прокидалася, щоб її покормити, і поки я її вколихувала, поки я її там заспокоювала, я читала цю книжку. Можу сказати, що для людей, в яких є діти, це буде дуже страшна книга. Для людей, які дуже емоційні і емпатичні, ця книга дійсно буде дуже-дуже моторошною. Тому, якщо ви таке полюбляєте, то ця книга для вас. На мене книги дуже рідко справляють подібне враження, і я була прям в шоці від того, що мені було стрьомно просто пройтися від одної кімнати до другої вночі, тому що мені було страшно просто. А я не очікую від цієї книги прям такого самого, але я очікую, що я також отримую дуже такі гострі емоції, я також отримую неймовірні враження. От саме на це я сподіваюся, що книга мене просто вразить, захопить, і мені буде просто неймовірно цікаво її читати, не захочеться полишати. Тому я її також залишу на геловінське читання і читатиму в жовтні. Я її хочу теж взяти прямо зараз, але все ж таки вирішила, що залишу її на Геловін, тому що, це, мені здається, буде прям тематичненько. І остання книжечка, яку мені привезли українською, це книга від автора, в якого я вже теж читала першу книжку, і мені вона також сподобалась. Були дуже такі як це правильно сказати, суперечливі враження, але тим не менше мені сподобалося те, що мені ця книга подарувала в плані емоцій. Тому я вирішила, що хочу познайомитися ще з однією книгою Фредеріка Бакмана, і оскільки його я ніде не бачила тут англійською, я вирішила його купувати саме українською. Це його «Тривожні люди», суперпопулярна книга, і мені її рекомендували, тому я вирішила її прочитати. Це такий кайф відкривати оцю плівку з книг, просто я не знаю. Я не поняла, а чого воно торчить звідси? З моїм екземпляром трапилась халепа. Ну нічого, ми це поремонтуємо, але обідненько, обідненько. Ну, мені здається, що так не повинно бути правильно. Десь все має бути десь прикріплено. Ну, окей, поремонтуємо. І так, Бакман і його «Тривожні люди». В одному шведському містечку стається невдала спроба пограбування банку. Грабіжник, намагаючись втекти від поліції, забігає в житловий будинок, випадково опиняється у квартирі, яку саме показують групі потенційних покупців, і бере цих людей у заручники. Ситуація для всіх стресова. Задивилася на книжки на шафі. Так, це ж шафа, правильно. Так, ситуація для всіх стресова, проте поступово заручники знайомляться, спілкуються і діляться своїми життєвими історіями. Та коли зрештою все закінчується і поліції вдається вивести усіх людей, грабіжника в квартирі не виявляється. Загадкову справу беруться розплутувати двоє поліціянтів. Роман «Тривожні люди» – це іронічна історія про пограбування, яке не відбулося, про показ квартири, який звів таких різних, але в дечому схожих людей, та про тривожність, яка за певних обставин проявляється в кожного з нас. Я взагалі по натурі дуже тривожна людина, я дуже емоційна, я дуже сильно переживаю, я дуже сильно нервуюся і, знаєте, навіть психую, коли в мене щось не виходить, коли щось іде не по плану. Тому мені здається, що ця книга має показати мені ось таких людей, як я, зі сторони. Тобто, щоб я подивилася на подібні ситуації зі сторони. І оскільки я так розумію, що ця книга в якійсь мірі гумористична і, ну, іронічна, то, напевно, я дещо переосмислю після того, як прочитаю цю книжку. Але я дуже рада, що вона в мене є. Я дуже-дуже щаслива.
Мені не віриться, що я тримаю в руках книжку українською мовою. Просто. Тому що коли я їхала в Канаду і брала з собою декілька книг з України, я чомусь взяла з собою лише книги російською мовою. Я не знаю, чому тільки російською, хоча на поличках в мене були і українською. Але, звичайно, що 80% бібліотеки моєї в Україні у мене книги російською мовою. Ну, я думаю, що в переважній більшості людей теж так, тому що тоді, до повномасштабного вторгнення, переважно у нас були в більшості книги саме російськомовні. Я би залюбки забрала з України всі свої книги українською. І в мене їх настільки мало, що я, напевно, з легкістю би могла їх вмістити в одну посилку 10 кілограм і переправити сюди. От правда, настільки в мене їх мало. Зараз я про це дуже жалкую, але сподіваюся, що зможу їх забрати. Дуже би хотіла, тому що в першу чергу це для мене пам'ять. І мені здається, що ті книги, які є в мене в Україні, це вже в якійсь мірі золото буктоку, тому що там у мене книги дуже таких старих видань є, і напевно, що зараз їх можна купити лише там з рук, на OLX, щось типу того. А друкують, тому що там в мене є книги Стівена Кінга, і вони всі українською. І зараз навіть обкладинки змінилися. Тому, блін, я би дуже хотіла забрати ті книжки, мені би було дуже-дуже приємно, якби вони опинилися в мене тут. Знаєте, напевно, що подарунок чоловіка я залишу на саме кінець, так би мовити, на солодке. Зараз я покажу книжки, які мені подарувала моя мама і мої сестри. І я в Тіктоці, якщо ви бачили, я в Тіктоці виставляла свої книжкові бажанки українською, англійською мовою. І мені дуже було цікаво, я знала, що вони мені подарують книжки, але мені було дуже цікаво дочекатися моменту і побачити, що вони вибрали. Щаслива я була від того, що вони обрали трилогію «Каравал». Я дуже хотіла її прочитати, я дуже хотіла з нею познайомитися. Подивіться, боже, подивіться на цю красу. Magic. І так, тут у нас три книжечки, але до серії є ще доповнення. Це святкова книга, вона була написана в співавторстві. Це воно йде як така новела, я так зрозуміла. А основний цикл – це ось ця трилогія. Я вам зараз їх покажу. Так, перша книжечка. Подивіться, як вона переливається. Ось так виглядає це під суперкою. Ось такі тут розвороти.
Так, що тут є? Тут є карта. Так, тут є карта. Ось так це виглядає. Тут soft-touch обкладинка, суперка. І тут ось ці букви, вони рельєфні. І книгу хочеться просто замацати, тому що вона неймовірна. Так, перша, друга і третя. Я так сильно хотіла цей цикл, тому що я знаю, що Каравал – це історія, фентезі-історія, але в якій присутня якась дуже цікава гра. І наша головна героїня та її сестра дуже хотіли потрапити в цю гру. Ну, точніше, більше, я так розумію, наша головна героїня. І вона, зрештою, туди потрапляє, але це все відбувається напередодні того, коли в неї має статися весілля, коли вона має вийти заміж і коли її життя має докорінно змінитися. І що буде далі? Чим, зрештою, закінчиться ця гра? Як будуть розвиватися події? Тут має бути і любов, і страждання, і якісь втрати. Тобто ця серія, вона наповнена абсолютно всім спектром емоцій, які ми маємо пережити. І скільки я відгуків чула на цю книгу, на цю серію, хоча ця серія не є мега популярною, але відгуки, які я чула, мені здається, що вони перевершують навіть відгуки на «Четверте крило» або на «Двір шипів і троянд». Тому що всі, хто читали цю серію книг і, наприклад, інші фентезі-серії, говорять про те, що це ні на що не схоже, що це супер щось неймовірне і подобається їм саме найбільше з усього фентезі, яке вони читали. Тому, чесно кажучи, я очікую від цієї серії просто чогось неймовірного і покладаю величезні надії на те, що вона мені сподобається. Загалом, з усього, що я знаю про ці книжки, має мені вона дійсно сподобатись. Тому я вже дуже скоро буду її читати. Знаєте, мені хочеться відкласти її на передріздвяні читання, тому що тут має бути казкова атмосфера, така от фентезійна казкова атмосфера, і все має бути дуже так феєрично і тому подібне. І тому мені хочеться цю серію відкласти саме на передріздвяний час, коли ми всі в очікуванні якогось чуда, да, якоїсь магії, і от ми в очікуванні чогось такого неймовірного. Тому, якщо я витримаю, <laughs> то обов'язково читатиму Каравал, прям всю трилогію в грудні місяці. Тому побачимо. І останній книжковий подарунок, але не останній по значимості для мене, це «Скляний трон» Сари Джей Маас.
Книжки, яких я не очікувала побачити в нашій з чоловіком бібліотеці ще дуже довго. І я думала, що якщо ми і придбаємо ці книжки, то, скоріше за все, це буде аж наступного року, і ми їх, можливо, подаруємо собі на річницю, тому що ми обоє читаємо книги, нам обом подобається їх збирати, читати, і загалом ми такі два дуже глибоких читачі, <laughs> назвемо це так. Тому я не сподівалася цього року взагалі отримати цю серію, а оскільки мій чоловік мені вже зробив подарунок цьогоріч на день народження, то я, в принципі, не очікувала нічого отримати. Але коли я це побачила, коли прийшла посилка з Amazon, він мені її віддав, я зрозуміла, що там є книжки. І судячи з посилки, я розуміла, що там має бути або їх якихось дуже багато, або це має бути щось дуже велике. І коли я це відкрила, я до останнього не сподівалася побачити саме цей цикл. Фу, Боже. З книг Сари Джей Маас в нашій бібліотеці тепер є абсолютно всі. Двір шипів і троянд, хоч цикл ще не дописаний, але маємо весь. Значить, Місто півмісяця, також три книжки, ось там вони стоять, ви можете їх бачити, також є. І тепер, нарешті, є Скляний трон, тому що я знаю, що перш ніж читати Крезент Сіті, варто прочитати саме цей цикл. Тому я, чесно кажучи, уявлення не маю, скільки в мене часу займе читання цього циклу, але, боже, ви не уявляєте, що це. І так, відкриваємо. Це такий момент. О, вони важкенькі, ви знаєте. О, Боже, подивіться. Це просто... Знаєте, я зараз хочу дістати одну, щоб подивитися. Я дістану саме трон зі скла. Ага, не дістану. Давай. Так, я хочу саме скляний трон подивитися. Вони, боже, тут софтач обкладинки і також такі, знаєте, випуклі слова, букви. Звичайно, що тут є карта.
Я більш детально покажу ці книжки у TikTok, тому переходьте туди, і там ви зможете побачити весь цей цикл. Я навіть, ви знаєте, в мене зараз можливість говорити просто, от, ну, відпала, чесно, тому що мені хочеться сісти, відкрити, вийняти всі книжки і просто їх сидіти і роздивлятися. І більш нічого не робити. Тільки це. Тому, в принципі, цим я зараз і займусь. Тому, в принципі, це я зараз і буду робити. І, відповідно, одразу буду відзнімати відеоролик в TikTok, тому найближчим часом там також вийде відео з цими книжками. Ой, божечки, які вони великі. Боже, куди їх ставити? Я не знаю, в мене реально у нас закінчились книжкові полиці, вони просто закінчились. Книжки вже стоять на комоді, на тумбочках. От тут тільки я комод звільнила зараз для того, щоб відзняти відео, поставити квіти, щоб трошки залишити в пам'яті ось ці моменти після дня народження. Але взагалі тут будуть стояти книги, і я навіть не знаю, що з цим всім робити. Тому просто. Що хочу сказати? Я хочу подякувати абсолютно всім, хто привітав мене на день народження. Неважливо де і неважливо як, але всім, хто привітав мене, дуже-дуже дякую. Я дуже вдячна тим, хто подарував мені таке щастя, як книжки. Також ще буде додаткова розпаковка, можливо, навіть і не одна книжкова, тому що я ось-ось планую собі замовити багато книг. Багато книг. Просто. Я не знаю, куди їх складати. То не важливо. Головне, щоб книги були в мене. Дуже дякую, друзі, що були зі мною. І сподіваюся, що ми з вами побачимося вже дуже скоро в наступному відео. Тому до зустрічі. Па-па!